Сумно і скорботно було у цей день в Луцьку. першого березня у кафедральному соборі Святої Трійці прощалися з відважним та хоробрим воїном Максимом Шевякіним, котрий трагічно поліг, борючись із безжальним ворогом. Лучанин Максим Шевякін тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження служив у механізованому батальйоні на посаді командира механізованого відділення. Мужній воїн загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі села Тарасівка Донецької області. Попрощатися із захисником та розділити страшне горе із найріднішими прийшли друзі, знайомі та просто небайдужі лучани. Не описати словами, який невимовний біль відчувають рідні загиблого воїна. Поховали Максима Шевякіна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Честь та шана воїну.